Так, колектив, всім привіт! Хочу швиденько показати. Закриваємо сьогодні компот. Ось, і покажу швиденько відео, як саме робимо це ми. Компот закриваємо вишня і смородина. Що робимо? Банки помили, ягоду помили, засипали в банки. Ну, ось так, я знаю, як сказати, на око, да? В кожну банку по склянці цукру. Ця склянка на 200 грам така. По склянці цукру, ось поставили воду. До речі, каструля на 22 літри, яку я купував для маринадів, да, згодилася. 22 літри вона повна ось води поставили, вода закипає. І ми заливаємо зразу кип'ятком наші ягоди в банці. Ось, паримо, якби оце один раз залили і все, кришкою закатали, банку перевернули, добре вкутали це все діло і все на цьому. Воно собі остигає якби само під тим, як ми його вкутали. Ось, і цього вистачає, бо раніше ми два рази якби раз залили, воно постояло півгодини, потім виливали, знов закип'ятили, знов залили. Ось, але як показує практика, це тільки лишня морока. Одного разу достатньо. Тому зараз чекаємо, поки вода закипить. Ну і ще коротенько покажу, що заливаємо, закручуємо, вкутуємо і на цьому все. Такий метод підходить якби для будь-яких ягод. Малина, вишня, черешня, смородина, навіть сливка, абрикос, але без кісток, половинками. Також воно пропариться і все стоїть якби без питань, нічого не зриває. Ось. І нічого більше сюди не потрібно. Кислинку дає якби сама ягода, там лимонної кислоти чи що не потрібно, тому що в черешню то обов'язково потрібно, бо позриває, потрібно лимонну кислоту кидати. Вишня якби сама кисла, смородина теж, нічого не потрібно, все стоїть, все натуральне, все смачне, на зиму якби заготовка, компотик, то що треба. Тому чекаємо, поки закипить вода, і продовжимо. Так, вода закипіла, зараз будемо наливати. Тепер переливаємо цей кип'яток, повністю заливаємо в ягоди. Ось так доверху. І закручуємо ключем. Ключ у нас, звісно, воєнний, але працює безвідмовно. Скільки вже цих ключів перепробували, ось цей, тому ним і закручуємо.
І тепер перевертаємо їх одна коло другої, ось так. І укутуємо якимись куртками, я не знаю, куфайками, раднами, щоб воно там собі пропарувалося. І так робимо з усіма банками. І будемо мати якби на зиму натурпродукт, мінімум фізичних затрат, швиденько насипали, залили, перевернули, вкутали і якби готово. Тому ось таке коротеньке відео, як робимо ми, показав. Всім дякую за увагу. Можете прокоментувати, як ви закриваєте, чи так само, чи можливо трішки по-іншому. Ось, якщо не пробували так, то пробуйте, я ж кажу, просто швидко і надійно. Все стоїть, нічого не зриває, все нормально. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення.